Верховна Рада відновила оформлення оренди землі сільськогосподарського призначення. Ухвалений парламентом документ повертає реєстрацію прав оренди земель в Держгеокадастрі та Держреєстрі речових прав на нерухоме майно, відновлює торги на передачу в користування ділянок державної та комунальної, комунальної форми власності. Більше про це поговоримо із Людмилою Шемелинець, заступницею міністра аграрної політики та продовольства України. Ми з пані Людмилою нині на зв'язку, я сподіваюся.
Пані Людмило, пані Людмило, доброго дня.
Режисери, підкажіть.
Скажіть, будь ласка, чи чуєте ви нас?
Доброго дня, так, чую, добре, дякую.
Пані Людмило, чому лише тепер, ось всередині жовтня, відновили цю реєстрацію прав оренди земель в Держгеокадастрі та Держреєстрі, і що це означає, власне?
Це була планова робота, довга, спільна з народними депутатами. В, на початку, коли почалася війна і внаслідок російської агресії були багато реєстрів відключені, не було можливості реєструвати речові права. І Верховною Радою було прийнято закон, яким було передбачено автоматичне продовження договорів оренди існуючих на рік, без реєстрації змін в Державному реєстрі речових прав та, відповідно, без внесення інформації до кадастру. Сьогодні спільними напрацюваннями з нами, з народними депутатами, відновлено цю процедуру, і сьогодні відновлено можливість виставлення земельних ділянок державної та комунальної форми власності на торги через електронні аукціони, що значно покращить ситуацію з надходженнями в органах місцевого самоврядування.
Пані Людмила, хто може брати участь у торгах? Ну, зокрема, чи можуть це робити іноземці?
Наше законодавство не містить жодних заборон щодо участі іноземців в торгах.
У повідомленні на сайті міністерства йдеться про те, що Верховна Рада України вдосконалила законодавство щодо охорони земель. Про що саме йде мова?
Сьогодні ми маємо багато пошкоджених земель, знову ж, зокрема, внаслідок агресії Російської Федерації, і ці земельні ділянки потрібно відновлювати. Для їх відновлення повинні здійснюватись заходи щодо охорони земель, зокрема розробка спеціальних робочих проєктів, які містять ті відомості, які необхідні для з'ясування, яка сума потрібна на відшкодування, які заходи потрібно проводити для того, щоб земельну ділянку можна було використовувати за її призначенням. Перелік інформації, яка повинна бути внесена до кадастру, визначається зараз міністерством, готується та Держгеокадастром і буде затверджений постановою Кабінету міністрів.
Саме завдяки цій інформації ми будемо мати е, необхідний е, об'єм і будемо розуміти, як саме е, потрібно відновлювати наші землі, яка кількість цих земель і яка сума потрібна для відшкодування збитків землевласникам та землекористувачам.
Пані Людмила, а чи змінилася процедура? Що, можливо, є якісь моменти, на які варто звернути увагу тим, хто зацікавлений, власне, в оренді землі сільськогосподарського призначення?
Процедура не змінилася, така, яка діяла до початку війни, до двадцять четвертого лютого, та ж сама процедура в частині проведення земельних торгів, жодних змін не було.
Зрозуміло. Пані Людмила, спасибі вам за вашу участь в нашому ефірі. Це була Людмила Шемелин... Шемелинець, перепрошую, заступниця міністра аграрної політики та продовольства України. Ми говорили про те, що Верховна Рада відновила оформлення оренди землі сільськогосподарського призначення. Ухвалений парламентом документ повертає реєстрацію прав оренди земель в Держгеокадастрі та Держреєстрі речових прав на нерухоме майно. Відновлює торги на передачу в користування ділянок державної та комунальної форм власності.